Вітаю вас, славні українці, від мене, Василя Стуса. І я хочу звернутись до Віктора Медведчука, якого піймали. За своєю душею треба стежити так само, як за тілом. Коли я був у твоєму віці, то регулярно влаштовував собі сповідь, що ти зробив за місяць чи два доброго, що злого. І картав себе за недобре. І виробив був добру здатність дбати про душу. Вікторе, ви будете більш в безпеці, ніж я був, коли я терпів несправедливого покарання. Вікторе, що ви зробили доброго для народу, аби до вас відносились так, як ви до себе добре? Відповідь очевидна, що малоймовірно. Ми створені, аби ми творили щось добре, розвиватися, кохатися, полюбити світ, народ, культуру, іншу культуру, ділитися своєю культурою, бути щирим, працювати разом, як одна команда, а не руйнувати, зраджувати, брехати, вбивати і тому подібне. Я хочу вам дати мудру пораду. Не намагайтеся видавати за когось, аби вас не зраджували ваші так звані друзі, як російські офіцери, російські гауляйтери і так далі. Вас засудили справедливо і більш безпечно. Тепер ви знаєте, за що вас судили та знаєте про мої мудрі поради. Тепер звертаюсь до вас, славні українці, не будьте колаборантами, як він, бо душа не стане швидко чистою, коли надовго коїв справжні злочини та гріхи. Будьте чистими, як славна душа, будьте сильними, як ангел, тримаючи меч. Слава Україні!